Привіт усім! Сьогодні ми, так би мовити, заліземо під капот тим інструментам, що є в кожній майстерні, а може і вдома. Коли-небудь думали, як звичайна дриль чи болгарка перетворює гудіння з розетки на щось, ну, корисне? От саме про це й поговоримо. Поїхали!
Здавалося б, ну що там у тій дрилі? Моторчик, кнопка. Але насправді відповідь на це питання – це, знаєте, такий собі ключ до розуміння однієї геніальної, але водночас простої ідеї. Ідеї, яка лежить в основі, ну, майже всіх електроінструментів, якими ми користуємося. Готові побачити, як все влаштовано?
І ось перше, що треба усвідомити. Неважливо, що у нас в руках – дриль, шліфувальна машина чи електролобзик. Усі вони, попри різні завдання, зроблені за одним і тим самим принципом. Це, можна сказати, їхня спільна ДНК, такий собі універсальний конструктор. І ось, власне, цей конструктор. Усередині будь-якого інструменту є чотири ключові частини. По-перше, це серце, електродвигун. Він дає енергію. Далі – м'язи, тобто передавальний механізм. Він перетворює цю енергію на силу. Потім ідуть руки, це робоча частина, свердло чи диск, ну і, звичайно, є мозок, система керування, яка всім цим керує. Просто уявіть – серце, м'язи, руки й мозок. Все як у живому організмі. Із цих чотирьох елементів і народжується вся магія.
Ну що ж, давайте по порядку. Почнемо з серця. Звісно ж, це електродвигун. Це він – джерело всієї потужності. Його єдине завдання – взяти електрику з розетки і перетворити її на обертання, на чисту грубу механічну енергію. А от якими бувають ці серця, зараз і розберемося. І тут все ділиться, по суті, на два табори. З одного боку – однофазні двигуни. Це робочі конячки для наших домашніх дрилів, шліфмашинок, усього, що ми вмикаємо у звичайну розетку на 220 вольт. Просто і надійно. А от з іншого боку – трифазні монстри. Це вже для серйозних промислових інструментів, де потрібна максимальна потужність. Таким, звісно, звичайної розетки мало. Їм потрібне спеціальне підключення і вища частота струму.
Гаразд, серце-двигун у нас є, воно гуде і обертається з шаленою швидкістю. Але що з цим робити? Сама по собі ця швидкість часто, ну, марна. Потрібно її якось приборкати, направити в правильне русло. І ось тут у гру вступають м'язи нашого інструменту, передавальний механізм.
І завдання у цих м'язів, по суті, два. Перше і найпоширеніше – це обміняти швидкість на силу. Тобто редуктор сповільнює скажені оберти двигуна, але натомість значно збільшує крутний момент. Ну, щоб свердло могло вгризатися в стіну. А друга задача – це вже справжня інженерна магія. Передавальний механізм може взяти обертання і повністю змінити його тип. Наприклад, перетворити на рух вперед-назад. Як це працює, побачимо трохи згодом.
Окей, ми маємо потужне серце і сильні м'язи. Все це запаковано в невеликий корпус, який ми тримаємо в руках. І, звісно ж, все це живиться від електрики. А це означає, що питання безпеки тут виходить на перший план. Треба ж якось цю силу приборкати і захиститися.
І для цього існує чітка класифікація. Коли обираєте інструмент, варто глянути на його клас електробезпеки. Їх три. Третій клас – найнадійніший, бо ці інструменти працюють від безпечної низької напруги – до 42 вольт. Другий клас – це, мабуть, найпоширеніший варіант. У них подвійна або посилена ізоляція корпусу. А ось перший клас – тут тільки один шар робочої ізоляції, тому з такими інструментами треба бути максимально уважними.
І саме тому, якщо доводиться працювати з інструментом першого класу від мережі 220 вольт, то такі речі, як діелектричні рукавички чи спеціальний гумовий килимок під ногами – це не забаганка, це без перебільшення життєво важливі елементи захисту. І нехтувати ними ну просто не можна.
Так, з теорією розібралися. Серце, м'язи, руки, мозок. Звучить просто. А тепер найцікавіше. Давайте зазирнемо в наш ящик з інструментами і подивимося, як ця універсальна формула працює на практиці. Як з одних і тих самих кубиків збираються абсолютно різні за призначенням пристрої.
І почнемо, звісно ж, з короля будь-якої майстерні – звичайно, електродрили. Напевно, немає більш знайомого електроінструменту. Завдання просте – крутити і свердлити. Але як саме це відбувається всередині?
А все за нашою знайомою схемою. Серце – двигун, видає тисячі обертів на хвилину. Далі м'язи, двоступеневий редуктор, забирають цю швидкість і перетворюють її на потужний крутний момент. Руки, тобто шпиндель, міцно тримають свердло, і в результаті ми отримуємо саме те, що потрібно – не просто швидке, а потужне, контрольоване обертання. Ідеальний приклад обміну швидкості на силу.
І, до речі, про шпиндель. Є тут одна маленька, але дуже елегантна інженерна штука – конус Морзе. Це такий спосіб закріпити свердло без жодних гвинтів чи затискачів. Просто конусоподібний хвостовик свердла вставляється в таке ж конусоподібне гніздо. Завдяки силі тертя вони зчіплюються намертво. Уявіть собі, чиста геометрія і фізика, нічого зайвого.
Добре, з дрилем зрозуміло. А тепер візьмемо щось зовсім інше за призначенням, хоча й схоже за принципом – кутова шліфувальна машина, або, як усі її називають, болгарка. Вона теж обертає диск, але її мета – не свердлити, а різати і шліфувати. І тут пріоритети зовсім інші, потрібна не так сила, як просто божевільна швидкість.
І вся фішка болгарки, знову ж таки, в її м'язах, у передавальному механізмі. Тут стоїть конічний редуктор. Його особливість у тому, що він не просто передає обертання, а розвертає його на 90 градусів. Саме завдяки цій простій парі конічних шестерень диск обертається перпендикулярно до осі двигуна. Ну, геніально ж!
Гаразд, обертання, обертання під кутом – це все зрозуміло. А тепер давайте подивимось на справжню механічну магію. Що, якщо нам треба не крутити, а рухати щось вгору вниз? І дуже-дуже швидко. Для цього існують, наприклад, електричні вирубні ножиці. І ось вони – ідеальний приклад того, як можна змінити рух до невпізнання.
Пам'ятаєте, ми говорили про другу функцію м'язів? Ось вона у всій красі. Серце-двигун просто обертається, як і в дрилі, але далі в гру вступає хитрий кривошипно-шатунний механізм. Він бере це обертання і перетворює його на дуже швидкі рухи вгору-вниз. Робоча частина, пуансон, починає рухатись як поршень, буквально вигризає шматочки металу. Тисячі разів на хвилину. Обертання перетворилося на зворотно-поступальний рух.
Так от, до чого ми прийшли? Від простої дрилі до вирубних ножиць в основі всього лежить один і той самий набір з чотирьох частин – серце, м'язи, руки і мозок. І вся різноманітність інструментів, уся ця магія – це лише результат зміни одного єдиного елемента. Найчастіше – м'язів, тобто передавального механізму. Змінивши лише кілька шестерень, інженери отримують абсолютно новий інструмент для абсолютно нових завдань.
Колись ці інструменти, приборкавши електрику, буквально змінили наш світ. Вони дозволили будувати швидше, точніше, масштабніше. А сьогодні ми стоїмо на порозі нової революції. Уявити тільки інструменти з власним інтелектом, з небаченими раніше акумуляторами. І тут виникає логічне питання: якщо звичайний електродвигун дав нам хмарочоси та автомобілі, то що зможе створити наступне покоління майстрів, маючи в руках такі технології? Про це, мабуть, варто задуматись. Дякую, що були з нами.